Так.
Я майже дописала, то я зараз допишу.
Добре. Давай, будь ласка, Софія, читай перше речення.
Ніч була зоряна.
Зоряна ясна, дякую. Аніта.
У садку, у садку квітнуть троянди.
Троянди. Я люблю троянди. Даночка, читай наступне.
На гільки сі, сіль, сі,
На гілки ні. Ану, читай уважно.
на гільку сілі синички.
На гілку сіли пши... е, синички, не пшенички, синички. Софія, далі.
Юля ставить на стіл чашки.
Аніта.
Дні проходять чудово.
Так.
На стежі лежать
Лежать.
шишки.
Шишки, так. Давайте я зараз витираю. Отак. І читаємо наступне. Але тепер я вам не допомагаю, ви самостійно будете дивитись. Дивіться, у мене хто в гостях є. Ви знаєте цю дівчинку, дівчата?
Ні.
Ага.
Хто знає цю дівчинку, як її звати? Це Лія, Аніта знає. А Софія Лію знає?
Ні.
Ні, Дана не знає. Це в нас Дана. Помаши ручкою, Дана, скажи привіт, Дана. Це Лія, Аніта і Софія, і Ксюша.
Я знаю, Аня.
О, бачиш як. Добре, давайте, Даночко, читаю це речення.
Стоїть в у, ем,
У степу.
у степу хатинка.
Так, дякую. Далі Аніта.
На конях проїхалися, проїхали козаки.
Угу. Так, Дана.
А мама варить, ем, варить во
Овочевий з овочей. Борщ, да, Дана?
<laughs> о, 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 суп.
Овочевий суп. Дякую, Софія.
Зайчик заховався у нірці.
І останнє, Софія.
У Карпатах високі дерева.
Які розумнички. Добрі читарики вже. Молодці, дівчатка.